Друзі, привіт! Сьогодні я розкажу про свої апгрейд, про нові сорти, які в мене є, відповідно, гептакодія. Хто не бачив відео розпаковки з Європи рослин нових, то подивіться попереднє відео, там на каналчику все є. Ну, давайте я поки розкажу про гептакодій. Поїхали. Гептакодій росте в мене ось тут. Це видова рослина. Гептакодій, получається, це таке дерево чагарник, яке вже після морозів вже не таке красиве, як до того було. Але в ідеалі ви можете подивитися на картинках його отакі суцвіття, вони там рожеві, які хочеш на світі. От. І ця рослина відноситься до родини жимолості. Ось бачите, вже були такі. Ну, він посимпатичні, звісно, що не кажи. От це видовий Ніко. Коротше, гептакодій, я не пам'ятаю, як називається точно. Коротше, пам'ятаю, що <laughs> Нікон майже так, да. Коротше, бачимо вже, що він готується до зими. От, і тому що він має бути красивий взимку також. І краса його зимова полягає в тому, що от він такий от симпатюлечка, має ось такі дуже гарні стебла, які розслаюються, з нього поступово злазить шкіра стара. Так само, як і бачите, он і в дейції, і в кольквіції. Хоча дейція це гортензієві, кольквіція це вже ось там воно росте, ну, теж, це жимолость також. От. Ну, понятно ж, типу, що кого цікавлять видові рослини. Тільки то, що кому це, кому треба, кому не треба. А я хочу, щоб були сорти. От і мені приїхали за всі гроші світу в цьому році два сорти нових, ми сьогодні їх посадимо. Ось бачите, дивіться, ось така от мала бути, але вона рожевого кольору. Це, бачите, це все насіння. Крилатий. Бачите, такі красиві квіточки які. От. А ось там он ще навіть бутончики залишилися. Не все потеряно, дівчатки. Ой, ну вже не <laughs> все одно не підпали. Бачите, квіти вони дуже пахучі, вони дуже пахнуть ліліями класними. Таке, бачите, листя у нього симпатичне. Ну, звісно, моя історія гептакодія була в тому полягала, що я думав, що це дуже часто, що це і довго, що це кімнатна рослина, і воно вдома чахло. Як більшість із нас, то типу, хто люди не дуже гарно орієнтуються в просторі і відстані, то відповідно я спочатку не розумів, як воно відбувається це все, але потім вже я його висадив на вулицю, от, і він поріс ось таким красивим деревом. Ну і, звісно, хочеться поговорити з вами про сортові рослини. Так, коротше, бачимо, що в нього є пагони, які не визріли. Це легко їх відрізнити, тому що вони отакі суховатенькі, легко вони відділяються. От, основа основ знаходиться ось тут.
Це, бачите, ось бруньки майбутні, які будуть в тому році, наступному році, вірніше. Так, також в нього дуже багато сплячих бруньочок. Якщо навіть я так його типу хірану, нічого з цього не буде. От тут, бачите, дуже цікава була фішка. Ріс у мене він трошки інакше, так я собі планував. Ось були ці пагони, а потім він випустив величезну таку гілочку, і вона більш деревовидна. Це дуже ефектна рослина, дуже мені подобається. От вона досить непогано розмножується, є в неї, у мене навіть є його зараз саджанці, вони десь плюс-мінус такого розміру, вона швидко росте. І, коротше, ну, ви ніколи не пожалкуєте, що вона у вас є, тому що це дуже красиво. Ну, а тепер коротко про моїх новачків. Коротше, тут у мене їх два є сорта. Це ось у мене Тяньшань сорт. А це у нас Temptation of Blooming. Типу. Дуже красива, спокуслива. Ну, понятно, зараз це просто палка, тому що поки вона приїхала, вона вже вся була поломана. Ну, слухайте, якби ви приїхали, хто знає откуда, ну, ви, знаєш, йдеш з електрички, хіба <laughs> дуже красиві. От. Ну, а звісно, Temptation of Blooming, а Тяньшань, він трошки вищий, він, по-моєму, а, навпаки, Тяньшань, він метр 80 росте, по-моєму, а цей 3 метра. Теж таки, ну, не самий маленький. Ну, звісно, бачите, вже були морози в цьому, ну, буквально вчора були. А бачите, навіть ці квіточки вже в нього йшли. Ну, це ж таке. Він морозостійкий, тому я думаю, що їх можна спокійно висаджувати. І я вам покажу, як. Ну, напевне, де? На сонці треба садити їх. От, але треба поняти, де саме. Ну, я думаю, що десь знайдемо за місце. От. Я для себе ще вирішу точно як. Ну, вже, може, трошки пізніше. Я просто зараз показую моменти ці всі інтересні. Це дуже цікаво, я собі хочу ще знайти варігатні сорти, або в ідеалі самому їх отримати. У мене велика є вдача на <laughs> гептакоді, на варігатні рослини, тому це все буде. Хочеться, щоб була така або з потами такими, або, можливо, от варігатні. Тут по центру може бути жовте, може бути жовте або біле ну, по облямівці, це дуже красиво буде. Ну і перш за все, я пам'ятаю, коли ви отримуєте рослину в такому торфі, це все ґрунт, який потрібно просто нищити, тому що він робить тільки горе. Така ось, бачите, капсула, теж її треба звідти діставати, тому що воно здохне там. Це все з якогось агроволокна, чи Бог його знає, що там. От. І однозначно треба розуміти, що, на мою думку, я б його трошки заглибив би ось так десь чуть, щоб були моменти. Оскільки ще не дуже холодно, ну, понятно, типу, що там рекомендують, що краще його тримати до весни в цьому. А я думаю, що нічого поганого цього не буде, я зараз його бігом витрушу із... Чи може ще подумаю. Коротше, я ще буду думати над цим, чесно кажучи. Просто хотів вам показати, розказати, що таке. Ну, от у нього гілочки повідламувалися, я вже їх поприкопував ось там. Ну, типу, Думаю, хто виживе, не виживе, бачите, тут вже повтикав. У них таке красиве листя, таке гарне. Думаю, що хай собі буде, воно це, ось, бачите, теж багато всього. Думаю, має за зиму прийняти. Нічого страшного, воно вже буде таке вже дерев'янілі, нічого немає страшного в цьому. Там такі, друзі, історії. Ну добре, коротше, якось вам ще покажу, що цікаве. Пока-пока.